Вітаю! UGC-відео з допомогою veo 3 та nanobanana. Звучить шалено? Давайте розбиратись. Сьогодні ми продовжуємо розбиратись у темі створення відео. Підказочку на перше відео, де ми розбирали Sora 2 та створювали відео на основі промпту, я залишу вище. А зараз давайте розбиратись у питанні створення відео за допомогою veo 3, але не тільки з промпту, а й з використанням фото. В двох словах, наша сьогоднішня задача – це зробити реалістичне відео, де людина показує конкретний товар та щось про нього каже. Давайте одразу перейдемо до сценарія, та я поясню, що і навіщо ми використовуємо. Перший модуль тригер, це зрозуміло. Далі таблиця, з якої ми отримаємо вводні дані, які будемо використовувати надалі. Та давайте одразу перейдемо до неї та розберемось детальніше. Тут в нас міститься поділена на частини інформація для кожного відео, яке ми будемо генерувати. Назва продукту, посилання. В нашому випадку це лак Schwarzkopf. Одразу ремарочка щодо того, як ми передаємо фото. Це може бути Google Диск, я, наприклад, іноді використовую сервіс Imgur. Це на ваш вибір. Головне, щоб у вас були усі дозволи та правильний формат посилання. Далі в нас йде опис з різних сторін, опис цільової аудиторії, деталі продукту та контекст відео. Ви тут все можете змінювати на свій розсуд. Статус. Статус – це поле з можливістю обрати один з двох статусів, або черга, або створено. Це нам потрібно для того, щоб не створювати одне й те саме відео декілька разів. Через хвилинку я покажу, як це працює. Та останні дві колонки – це в нас для посилань на вже готовий контент. В кінці ми ще до них повернемось. А зараз давайте повернемось до нашого сценарія. Відкриваю ноду таблиці. Дивіться, в нас є фільтр зі статусом. При таких налаштуваннях ми отримаємо лише одну першу строку, де в нас значення статусу дорівнює черга. Давайте протестуємо. Як бачимо, в нас підтягнулись дані для продукту лак волосся. Давайте повернемось в таблицю та змінимо статус. Протестуємо ще раз. Як бачите, в нас підтягнулись нові значення. Ви вже, мабуть, здогадались, що у кінці автоматизації ми будемо змінювати статус та таким чином зберігати унікальність даних. А зараз давайте повернемось та зробимо все як було. Давайте рухатись далі. Наступний модуль – це асистент, який буде генерувати нам промпт для створення фото людини з товаром для nanobanana. І тут варто пояснити, навіщо нам це взагалі потрібно, якщо ми можемо просто передавати фото товару одразу для генерації відео. Тут є дві причини. Перша – це якщо ми будемо передавати так фото, то ймовірність того, що наш товар спотвориться, дуже знижується. А друга причина – поки що є такий баг, що на перших мілісекундах відео в нас спочатку показується фото товару, а вже потім саме відео. Я думаю, що це швидко пофіксить, але поки що є такий момент. Та в нашому випадку, навіть якщо такий баг буде присутній, то наше відео поступово продовжиться з фото.
Тут з параметрів ми передаємо лише назву продукту та посилання на фото. Нижче в нас є промпт, його також можете редагувати під свої задачі. Далі в нас йде запит до платформи kei api. Що це за платформа, як отримати API-ключ та як сформувати запит в один клік? Про все це є у минулому відео. Там все розбираємо детально, підказочку ще раз залишу вище. В двох словах, kei api – це торгівельний майданчик для різних моделей генерації фото та відео. Щоб швидко сформувати запит, ми переходимо на сайт, обираємо модель, переходимо до вкладки API, спускаємось нижче та копіюємо curl. Далі ми додаємо HTTP модуль та натискаємо Import. Залишається лише створити API-ключ та замінити змінні у тілі запита. Але у вас буде безкоштовний шаблон у моєму телеграм-каналі, тож можете за це сильно не перейматись. Але якщо хочете детальніше розібратись, то про все це є у минулому відео. Тут все робиться за тією ж логікою щодо цієї ноди та наступного цикла. А ми повертаємось до нашого сценарія та подивимось, як ми заповнюємо ці змінні. У промпт передаємо змінну з попередньої ноди, а у посилання на фото ми передаємо змінну, що отримали з ноди таблиці. Далі в нас йде цикл для отримання фото. Кожні 10 секунд ми робимо запит до kei API, доки наше фото не буде готово. Наступна нода – це аналіз нашого новоствореного фото. Передаємо посилання на фото та отримуємо опис. Нам це потрібно для ще кращого фінального промпту для відео, який ми, до речі, створюємо у наступному модулі. Сюди ми передаємо усі текстові дані з таблиці та опис фото з попереднього модуля. Наступна нода – це такий самий запит до kei API, тільки вже для створення відео. У налаштуваннях запита ми передаємо промпт та одразу редагуємо його, щоб не зламати JSON-структуру. У посилання на фото передаємо змінну з посиланням з ноди, де ми отримували готове фото. Тобто звідси. Далі в нас йде такий самий цикл, що й для фото. Ну і остання нода, ми редагуємо дані в таблиці. Змінюємо статус на створено та зберігаємо посилання на фото та відео. Начебто все, та давайте протестуємо. Все готово. Давайте перейдемо до таблиці. Як бачите, статус в нас змінився на створено та бачимо ще два посилання. Давайте подивимось фото. Та давайте подивимось, яке в нас вийшло відео.
Мені подобається, як цей лак додає моєму волоссю блиску без жирності ФД і швидко сохне.
Ось така в нас вийшла автоматизація. Нагадую, що шаблон буде в телеграм-каналі. На цьому це все. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Якщо у вас залишились питання, пишіть в коментарях, залишайте вподобайку та підписуйтесь на канал. Також підписуйтесь на Телеграм та Інстаграм, посилання є в описі та в коментарях. Ну і залишайтесь зі мною тут, попереду ще багато цікавого. На все добре!